Вітаю вас, любі друзі, в телепрограму «Зустріч». Це наша радість мати з вами таку милу зустріч. Це друга частина нашої серії про тему благодать. Що є благодать? Це не тільки подарок від Бога, це не тільки е, бажання е, вчинити Його волю, це бажання і силу вчинити Його волю. Ми читаємо Филип'ян, другий розділ і тринадцятий вірш. Бо то Бог, який викликає в нас і хотіння, і чин, щоб вчинити волю свою. Візьмемо дуже простенький приклад. Ми спасені благодаттю, каже Писання, не від діл, а подароком Божим, благодаттю. Що це означає? Як це зрозуміти? По-перше, ми не бажали Бога. Ми не шукали Бога, Бог шукав перше нас. Але потім хтось нам засвідкував, доручив нам, можливо, брошурку і свідоцтво про Ісуса Христа. І появилось у нас маленьке бажання, як зерничко. І починає рости у нас бажання, чи є Бог, а як мені вийти з моїх проблем і таке подібне. Але саме бажання, ви знаєте, що не спасе нас, не може змінити наше життя. Нам треба сили, і ми такої сили не маємо. То Господь дає не тільки бажання вчинити Його волю, Він постачає нам свою силу. Я в прошлій передачі е, довів дуже простенький приклад про мою дочку, що хотіла мені подарок купити на Різдво. Вона хотіла це робити, а в неї не було сили. То я взяв долари, дав е, дочці ці гроші, купи мені маленький такий, такий подарок. Вона взяла мої гроші, мої засоби, і вона купила того, що я просив. І на різдвяний день вона подарила мені цей подарок. Я такий задоволений. І всі дивувалися, звідки та маленька дівчинка так могла подарити своєму батькові подарок. Відповідь? Тато дав їй сили разом з її бажання вчинити мою волю. Хто дає цей благодать? Коли це Божий дар для нас, Ефесян чотири і сім говорить нам, а кожному з нас дана благодать у міру дару Христового.
Любі друзі мої, не всі ми одинакові дарами. Ісус твердив це іншими словами. Одному чоловіку віддав п'ять талантів, другому чоловіку дав два таланти, а одному дав тільки один талант. Але Біблія твердить, принаймні ми всі не менше одного таланта маємо. І це не ми, що вибираємо, скільки благодаті ми маємо. Ні. Що Бог нам дає, Він міряє. Він знає нашу, нашу можливість прийняти від Нього благодать. І скільки благодаті Він дає нам, стільки таланти Він дає нам, стільки сили Він постачає нам, Він тоді вимагає більше від нас або менше від нас. Це Бог, який відділяє кількість міри благодаті. І тут в Біблії є пересторога. Через дану мені благодать, каже Павло, кажу вам, кожному з вас, щоб ви не думали про себе більше, ніж належить думати. Але думати скромно, знов, у міру віри, кожному, як Бог наділив. Це Господь, який вибирає наші дари. Це Господь, який вибирає наше служіння. Це Господь, що дає нам кількість, дає нам міру або віри, і потім благодать, щоб вчинити Божу волю. І тому-то, любі друзі мої, не рівняй себе ні з ким. Бо що Бог дав тобі, Він іншому не дав. Що Бог дав іншим людям, Він не дав тобі. Так що будьте дуже обережні. Зрозуміти, щоб бути вірним в тому, що Бог тобі дав. І Бог від тебе не буде вимагати більше, аніж того, що Він дав тобі. Той, що мав п'ять талантів, заробив ще п'ять. Той, що мав два таланти, то він тільки ще два таланти заробив. І один талант він міг би заробити одного таланта більше. Другими словами, Бог вимагає не кількість талантів, але Бог вимагає процент, сто процентів. Що Він тобі дає, використовуй цього, і Він дасть тобі більше. Тільки не рівняй себе з іншими людьми і не гордій, бо що ти маєш, що Господь тобі не дав.
Для чого потрібно благодать? Перше, ми говорили, для спасіння. Спасенні благодаттю через віру. Але не тільки на початок, що є спасінням. Нам необхідно мати також благодать для росту. Ми знаємо, коли дитина родиться. Ну, ви знаєте, всі мами кажуть, о, яка гарна дитина. Я не знаю, чесно говорячи, дитина лиса, зуби немає, слина тече, брудить штани, не говорить ні по-англійськи, ні по-українськи. Ой, яка гарна дитина. <laughs> Мені подобається вже, коли зуби є, коли волосся є, коли дитина каже, тато, о, це вже є, є, є дитина, що можна ще вже чоловікові спілкуватись. Ну, а як воно не є? Ви знаєте, ми розуміємо, що дитина не ходить ще. Ми розуміємо, що дитина не сходить в туалет сама. Ми розуміємо, що пилинки треба надівати і годувати дитину, і нести, і заколисати, і вчити, як говорити, і ходити. Ми розуміємо це. Дитина, пару місяців, до рік часу. А коли вже ваш син має п'ятнадцять років і ще в пилинках, <laughs> проблема. Коли ще ваш син двадцять років і не кормить себе, я думаю, що це ненормальна дитина. Тому друга Петра три і вісімнадцять каже, щоб зростали ви в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Так що ми спасені благодаттю – це початок, це народження. Але потім Петро каже, щоб ви зростали в благодаті, цебто в бажанні більше для Бога і цебто в силі більше для Господа працювати. Духовний ріст. Коли треба благодать? Перше, є різні категорії, коли треба. Перша категорія – для служіння. перше Коринтян п'ятнадцять і десять. Знов Павло каже про себе. Звідки він бере сили? Звідки він має таку вмілість? Як в нього так получається? Що він має? Звідки він його має? Він каже, та благодаттю Божою я те, що є. І благодать Його, що в мені, недаремна вона була. І я працював більше всіх їх. А тут ловить себе. Але правда не я, це Божа благодать, що в мені вона. Павло почав рівняти і зловив себе. Він почав казати, вау, я зробив більше, як інші. Але потім він сам задумався хвилиночку. Хіба це я?
І дійсно, це не він, і це не ти, і це не я. Все, що ми маємо, любі друзі, в християнському житті, все, що е, ми чинимо для Бога, Він дає нам певну силу і певні дари, і певну спроможність виконувати всю цю працю. Наприклад, я тільки можу говорити про що в моє життя. Як я був ще дитиною, я любив пісні, я любив співати. Коли подарили мені гітару в чотирнадцять років, я вивчив акорди за місяць часу. І через три місяці часу, в чотирнадцять років, я написав першу пісню «Підемо ми там, де не буде борні». Ця пісня співається скрізь по Україні, але мало хто знає, що чотирнадцятилітній хлопець, що тільки навчився на гітарі грати, написав цю пісню. Але чи я ж такий е, умний, чи я ж такий інтелігентний або здібний? Думаю, що ні. Це Божа сила, це бажання, це помазання від Господа ще молодим віком на моє життя, що дало мені бажання цього робити, і получилось. Це Божа сила в мені. Ви знаєте, на слідуючий рік, десятий рік, це буде сорок років, що ми з Павлом Ходєвичем та з Іваном і Розою, моєю сестрою, почали співати сорок років тому назад, видавши більше двадцять два альбомів різних пісень, і по-українськи, і по-іспанськи, і по-англійськи. Але хіба це ми? Це Божа благодать, це Божа сила, це бажання. Коли е, Радянський Союз розпався, люди оскаржували, люди на, е, нарікали на першого президента Кравчука. Чого в Німеччині такі автобани? Чого в Канаді такі гарні гроші? А в нас такі фантики. А чого в Америці такі будинки, інфраструктура? І далі, далі. Чого, що у нас не маємо? Що ми маємо? Я ніколи не забуду слова президента першої України на прес-інтерв'ю. Він каже, маємо, що маємо. І чи не сказав це апостол Павло? Благодатію Божою я те, що є. Не більше і не менше. Но маю тільки те, що, що Бог мені дав. Друже, ти маєш тільки те, що Бог тобі дає і ще дасть. Коли треба благодаті? Коли ви немічні. Ви знаєте, що благодать дана для певної потреби.
В Коринтян дванадцятий розділ, дев'ятий вірш апостол Павла стверджує: «І сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене». Стоп. Про що говорить Павло тут? Коли ви прочитаєте цей розділ, ви прочитаєте про одну потребу, яку він мав. У нього була певна хвороба або неміч, що він називає її колючкою. Так? Дивіться, коли оглядаєте життя і служіння апостола Павла, бувший Савл із Тарси, його наука відмінна, його професора Гамалиїл та інші відмінні, його спроможність, здібність самі топ. Він був чоловік сильний, він був дисциплінований, він був стійкий, він був впертий, він був сильний. Мабуть, він був засильний для Бога. А як це зрозуміти? Ніхто не написав стільки посланів, листів, як апостол Павло. Петро написав дві, Іван написав три, плюс Євангелію і книга Відкриття Ісуса Христа Іоанну. Інші писали одну книгу. Павло писав дуже багато, більше дюзен. Він був дуже обдарований, він був дуже умний, він був дуже інтелігентний, інтелектуальний. Але у нього дуже сильний характер. До того Бог взяв його до третє небо, показав йому таємниць і потім заборонив, заборонив йому навіть говорити людям про те, що показав Павлу. І Павло почав думати, ніхто не бачив, що я бачив, ніхто не знає, що я знаю, ніхто не зробив, що я зробив. Він ловить себе. Він міг розмовляти із людьми в Атені на, на горі Марса. І він міг би говорити про філософи, Платон, Аристотель та інші, на рівень тих дуже вчених людей. Але чи хтось покаявся? Чи Євангелія вдарило тих людей? Він після того написав в перших розділах до Коринфян: я не хочу нічого знати, окрім Христа розп'ятого.
Бо це сила Божа. Він старався через розум дійти до людей. Но не завжди люди, знаючи, послухають. Розуміючи навіть аргумент чудовий, складний, захочуть. І потім він зневірився, каже, Боже, прости мені. Для них це глупота, для них це біднота, для них це неміч. І він почав винаходжувати дуже парадоксний е, принцип, що коли ми немічні, ми сильні в Бозі. І ви знаєте, я це довідався в своєму житті. Коли я відчуваю себе сильним, коли я вже забезпеченим, я вмію, я вможу. Дух Божий бере крок назад, і Давидюк працює. І люди скажуть, дуже добре, о, непогано, а терпімо, <laughs> може бути. І коли я бачу, що я сили не маю, і коли я розумію, що це не те, що я вмію, чи я знаю, і я смиренним духом кличу до Господа, Боже, я без Тебе не можу. Дух Божий сходить на мені і в мені, і через мене випливає до людей. І люди є дуже сильно стривожені і торкнені Богом, і благословені, і кажуть, о, Бог до мене проговорив. А я собі думаю, така простенька проповідь. Що я сказав таке? Але бачите, це не я, це не ти, це не апостол Павло, це сила Божа, яка хоче працювати через нас. І Бог має проблему. А яка у Бога проблема? Тож він Бог. Хвилиночку. Божа проблема не його сила, а наша гордість. У Бога не проблема щось вчинити, а, а щоб ми, люди, послухались Його. Це його проблема. І коли Бог благословляє будь-кого, чи Павла, чи мене, чи тебе, Він бере ризик, чи ці благословіння підуть в голову, чи в серце. Чи чоловік буде гордіти, чи він буде вдячний і смиренний. І знов, це не Божий вибір, це людський вибір. Бо Божий вибір благословляти завжди. Фактично, Бог бажає благословити нас чим більше Він може.
Але знову тут є ризик, як Бог дуже нас благословляє, наша людська тенденція забувати про нього. Правильно? Ага, дивись, що в мене є. Тож я маю гроші, я маю здоров'я, я здібний, я молодий, я все вмію, я все можу. Дякую тобі, Боже. І пішли ми саме без неї. Але, любі друзі, ви добре знаєте, я разом з вами, коли грошей немає, коли ми хворі, коли ми немічні, коли кризис, коли дитина хвора, коли проблеми, коли опозиція, коли колючка. О, Боже, прийми цю колючку. Боже, відійми від мене ці проблеми. Боже, дай гроші. Господи, кризис. Як українська поговірка, як тривога, тоді що? До Бога. Дивіться, Бог хоче благословити. До того, Бог бажає більше благодать нам доручити для роботи, для праці. Но як Він бачить, що ми засильні, тоді Він зменшує його благодать, дозволяє нам працювати людськими силами, падаємо на, на наше лице, розбиваємо нашого носа і плачемо: тато. А він каже, я тут. Що тобі треба, сину? Поможи, тато, я не можу. Дай ручку. І Бог піднімає тебе, Бог піднімає мене. І каже, не біжи наперед, біжи зі мною, тато з тобою. Любі друзі мої, хто з нас хоче бути немічним? Ніхто. Ми всі хочемо бути сильними і самостійними. Але тоді ми Бога залишаємо поза собою. Так робив я Павло. І Бог послав певну колючку, тернисту. І він три рази молиться: Господи, у мене є віра, прийми цю колючку, амінь. Колючка є. Господи, ти випробовуєш мою віру. <laughs> Другий раз в ім'я Господа, колючка, щезай. Колючка коле. О, Господи, я знаю, треба бути постійним в молитві. Боже, не проси більше. Що? Не проси більше. Ця колючка від мене, тобі її треба. Як треба? Яка вона була? Деякі твердять, що це якась фізична хвороба. Другі твердять, що його очі були пошкоджені, відколи бачив світло в дорозі в Тарси. Галатам він каже, дивись, якими великими буквами я пишу. Він пише, ви могли б дати, ви хотіли б дати мені ваші очі.
Інші твердять, ні, це не хвороба, це не очі, це, це нечисті духи, які е, атакували його. Це переслідування, це опозиція від людей. Цікаво, що він казав не тільки від диявола, каже, я боровся із дикими звірями в Ефесі. А Ефес, Ефес це, це місто, там не були дикі звірі, хіба двома ногами. Як воно не було, я не знаю, яка ця колючка була. Але Бог каже йому, я не візьму від тебе тієї колючки. Вона потрібна тобі. І каже Павло, тоді досить тобі моєї благодаті, Господь йому сказав. Сила моя здійснюється в твоїх немочах. І потім Павло каже, добре, як так має бути, дай мені більше благодаті. Дай мені більше сили разом з переслідуванням, разом з опозицією, разом із хворобою. Бо коли я немічний, я сильний. О, любі мої, чого він сильний? Хто дає йому цю силу? Це не людська сила, це не інтелектуальна сила, це не таланти, здібність, спроможність. Це є благодать Божа. І каже Павло, я працював більше всіх, але, ну, хвилиночку, це не я, це Бог, який працював в мені. Бо кому дано п'ять талантів, Бог вимагає п'ять ще. Не два, не один, а п'ять. Кому дано більше, вимагається багато більше. Тому то, любі друзі, це чудово отримати від Бога таку силу. Але коли ми будемо рости в Бозі, ми довідаємося, при яких умовах ми одержуємо цю благодать. Які умови для благодаті? Тільки одна умова – це смиратися. Яків чотири і шість каже, та ще більшу благодать він дає, через що і говорить. Бог противиться кому? Гордим. А кому дає благодать? Смиренним. Читаю знов. Бог противиться гордим, а смиренним він дає благодать. О, любі друзі мої, Як нам смиратися? Визнавати, що без Бога ми не можемо. Що казати? Кажи так: Боже, я не можу, але Ти хочеш і Ти можеш через мене. І я прошу Тебе раді праці Твоєї. Я прошу Тебе раді людей Твоїх. Я прошу Тебе раді ім'я Твоє і через благодать і ласку, і авторитет Твій. Доручи мені, що мені необхідне вчинити Твою волю, бо я смираюсь перед Тобою. Петро так каже: смирайся під потужною рукою Господню, і у свій час Він підійме тебе. Любі мої, ми себе не піднімаємо. Ми себе не можемо виставляти. Люди не, дум... не будуть думати багато більше або краще про нас, коли ми себе піднімаємо. Ми тратимо час це робити. Краще смираймось, краще шукаймо Його силу. Краще проси Його волю. І кажи: Боже, я хочу працювати для Тебе. Що я можу вчинити для Тебе сьогодні? Дай мені сили. Ви знаєте, коли ми вірні в маленьких речах, це зерно, яке росте у велике дерево. Ця маленька віра не залишається маленькою. Христос сказав, як ви маєте віри, так як е, е, гірчичне зерно. Ви знаєте, гірчичне зерно це, це як кусочок перець. Малесеньке, чорненьке, ледве його бачиш в руці. І ви не сумніваєтесь, ви можете переставляти навіть гори. Я гори не хочу переставляти, але я хотів би мати таку міру віри, як навіть гірчичне зерно. І, друже, кому він дає таку благодать? Він дає людям, які смирають себе. Ви знаєте, що благодать – це є дар від Бога. Але кому він дає цей дар? Смиренним людям. І коли апостол Павло зрозумів, що ця колючка корисна йому, бо помагає йому полягати на Бога. Кінчаю тими словами. Коли Ісус Христос написав лист до сімох церквів, в один із тих листів, здається, до Лаодикійської церкви, він пише: Ти кажеш, я не маю потребу про нічого. Я багатий, я такий, я сякий. І ти не знаєш, що ти є бідний, ти є нагий, ти є немічний. Прийди до мене. Наша проблема, що ми хочемо Божу працю вчинити без Бога. І інколи Він дозволить нам пробувати цього робити. І тому так багато людей зневірилися. Так багато людей почали і не докінчили свій шлях. Так багато пасторів зрезигнували. Та так багато груп почали співати і далі не співають. Тому що вони хотіли щось доказати. Тому що це їхня людська сила, яка кінчається після якоїсь міри. Ну одне я можу сказати, чи ви хочете щось для Бога зробити? Просіть у Нього благодать. Каже, Боже, дай мені більше бажання тобі служити. Каже йому, Боже, дай мені більше сили вчинити Твою волю. Яка Твоя воля? Коли Христос учив учнів молитися, Він вчив їм просити волі Отця Небесного, так як на небі робиться. Боже, покажи нам, як ми на землі можемо його звершити. І слава Його, і сила Його, і царство Його, і честь Йому. Ми Його раби, але Він дає нам благодать.